У мирному житті сіяв хліб, а з повномасштабним вторгненням пішов захищати країну. Військовий Черкаської ТрО з позивним «Соліст» майже рік воював на Сході. Бойове хрещення пройшов під Бахмутом та Соледаром. Має Золотий хрест від Валерія Залужного. Проте не вважає, що отримав його за щось значне. Просто робив те, що мусив. А ще знає секрет української перемоги. Про це й більше далі в нашій рубриці «Сміливі мають волю».
Ми прокинулися від вибухів. Я це діло здорово почув, тому що перший раз я чув це діло ще в Грузії в дві тисячі восьмому.
Військовий з позивним «Соліст» згадує, як зустрів перший день повномасштабного вторгнення. Разом з колегами був під Києвом, коли почалися обстріли. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року працював у компанії з обслуговування сільгосптехніки, займався точним землеробством.
Майбутнє слово нашого сільського господарства. Це системи паралельного водіння, це Трімбл, це дуже інтересно. Мене вів провідний інженер, я виїжджав в поле, сіяв, вводив в експлуатацію сівалки, вводив в експлуатацію, скажімо, вводив це діло в поле і дивився, як воно всходить. І був від того задоволений.
Коли Росія почала наступати, вирішив долучитися до війська. Спочатку чоловіка не брали до тероборони, але той таки домовився стати поряд із однодумцями, серед яких вже було чимало знайомих.
Перше, що я зробив, я зв'язався з людьми, які безпосередньо є, там, мали відношення до війська. Це був такий Михаїл, він зараз служить, мій побратим. Я в нього спитав: Міша, що робить? Він каже: Олег, бери торбу і йди до нас. Я пішов до місця, де знаходиться наша бригада зараз, і перший, кого я там зустрів, це був наш комбріг. Я не знав тоді, що це наш комбріг. І відбувся діалог. Він каже, він, чого ти сюди прийшов? Я кажу, все, все, прийшов у військо. Каже, йди додому. Кажу, ні, ні, я прийшов у військо. Там, скажімо, я перший раз побачив, скажімо, одну людину, яка в наступному стала моїм командиром, а до того це був просто клієнт мого автосервіса.
Про досвід у Грузії, про що згадав на початку розмови, розповідати не хотів. Більш відверто ділиться враженнями від участі в російсько-українській війні. Воював близько року, має поранення і перебуває на відновленні. Нагороджений Золотим хрестом від Валерія Залужного, про що скромно відмовчується. Бойовий досвід здобув на Донеччині, брав участь в обороні Соледару. Найбільше запам'ятався відхід з Бахмуту.
Це був останній день виходу з Бахмута. Мій останній наряд в Бахмуті – це був останній день нашого підрозділу в Бахмуті як таковий, тобто я його закривав. Нас питалися витягнути з п'ятиетажок Патриса Лумумби близько трьох годин. П'ятиетажка гойдалася отак. І люди, які прийшли нас міняти, вони просто заклякли. Тобто до того там того не було. На мене, я тоді всім своїм виглядом хотів їм показати, що це все не так страшно, але це називається тиха істерика. Тобто, знаєте, це було досить неприємно. І три години нас звідти питалися витягнути, і коли вони нас витягнули, коли ми приїхали, і командир дав команду «пакуйтеся, їдемо додому», Це найпрекрасніше відчуття, яке я відчував.
За те, що і один в полі воїн отримав собі такий позивний. На питання, чому вирішив піти воювати, відповідає, краще не чекати, поки ворог набуде на порозі твого дому, а спинити його якомога раніше. Інакше життя в окупації не буде. Попри реабілітацію, яка ще триває, хоче бути корисним. Мріє повернутися до війська, якщо ні, допомагати армії в тилу. Від чого залежить перемога України та чи буде вона, відповідає так.
Єдності. Просто єдності. В той час, коли йде навала, хату не білять і бруківку не кладуть. Це питання зброї, це питання моралі, це питання підготовки людей. Або ми зникнемо як етнос, або ми будемо як етнос.
Ми переможемо.
Так, ми переможемо. Це без сумніву, ми переможемо.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».